Вітаю глядачів нашого телеканалу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайтесь. Допоможіть видужати Василю Яцурі із Лотатник. Хлопчику лише 11. У нього 2 місяці тому лікарі діагностували страшну хворобу – гострий лімфобластичний лейкоз. Це рак крові. Нині він перебуває разом з мамою у Львові в Західноукраїнському дитячому медичному спеціалізованому центрі. Якраз проходить перший етап хіміотерапії.
Зараз у нього 3 дня перерви від хімії, від себе він почуває добре, там ігрова кімната, виходить, бавиться. І курс, він йде протоколом, і протокол закінчиться в кінці лютого. Потім у нас 2 тижні буде перерви і будемо йти, ще маємо прийняти 3 блоки.
Розповідає батько Василя пан Володимир. Каже, найстарший син, в нього ще є два, до хвороби був дуже активним. Займався боксом. І от у листопаді чоловік помітив, що Василько на тренуваннях швидко втомлюється. Як виявилося, згодом в нього лейкемія. Тепер хлопець у Львові у шпиталі. Від грудня приймає хімію. Лікування надто затратне, щонайменше батьки витрачають щомісяця по 20 тисяч гривень. Крім того, орієнтовно за півроку Василька оперуватимуть, трансплантуватимуть кістковий мозок. Скільки на це потрібно буде коштів, Володимир не знає. Однак певен – багато. Просить допомоги у небайдужих.
Після 3 блоків у нас має бути трансплантація кісткового мозку від родинного донора. І скільки та операція буде коштувати, невідомо. Різні люди цифри називають, так вона не є з дешевих.
Василько прийшов у клуб «Барс» 2 роки тому. Дуже працьовитий і наполегливий, запевняє тренер Юрій Кулик. З характером. Ніколи не спізнювався на тренування, допомагав колегам. В рингу боксував із розумом. Талановитий, має багато здобутків.
Він такий думаючий боксер. Він міг і побитися, він такий був, ну, що не давав задню, з характером, але вже в рингу починав щось думати, здібний, значить, ну, і такий, як то кажуть, можна сказати, знаєш, трудоголік чи така дитина, що от працює, що сказав, можна відвернутися. Там сказав, там 100 разів віджатися від підлоги, ти можеш не дивитися. Ну, кажу, але там тихонько дивлюся. Ну, не було такого, що він менше віджався чи що. Сказав 100, значить зробив 100.
Хлопчик надіється, що як тільки одужає, повернеться до тренувань. Не будьте осторонь чужого горя. Допоможіть і ви цій дитині здійснити мрію.
Добро завозити львівське сміття до Стрия дав Ігор Стецик. Він підписався під договором. Такою була вказівка прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, коли був у Львові з візитом. Після визначили міста на Львівщині, які готові допомогти Львову та прийняти на своїх полігонах на захоронення тверді побутові відходи. Про це нині повідомив перший заступник міського голови Роман Маланій.
Я не бачу тих документів, дали доручення всім містам, які є на території Львівської області, і всі міста проводять, дали план, скільки мають привезти. Мені повідомили, що дали на місто Стрий 500 тонн на місяць прийняти сміття. І 2-3 машини привозять кожен день сміття на сміттєзвалище.
За словами службовця, повідомлення з обласної державної адміністрації прийшло ще минулого тижня. Роман Дмитрович відповів, місто не може прийняти ані грама сміття. Потім пан Маланій пішов у відпустку. Нагадаємо, до Стрия сміття привозять також з Моршина, району, Сколе, Трускавця, Меденич.
Сміття не спалюється, є сміттєсортувальна лінія, сортується сміття, складується по різних видах і практично рештки завозяться на сміттєзвалище. Сміття зовсім в Стрию ніхто не спалює.
Активісти не розуміють, чому громада про угоду між Стриєм та Львовом дізнається з інтернету та місцевого телебачення. Інформацію таку варто було б надрукувати на сайті міської ради та подати у комунальній газеті. Цікавились люди, чи проводили виконком. Керівник правого сектору Юрій Левицький зробив офіційну заяву.
Я роблю офіційну заяву. На Стрийське сміттєзвалище не заїжджає жодна машина з львівським сміттям. Ми переходимо до безстрокової акції. Я вас ставлю до відома.
Добре.
Ви хотіли в Стрию порушити таке питання, ми його порушимо.
І знову про громадський транспорт. Район і місто оголосили місцевому монополісту неофіційну війну. Про якість транспорту, його кількість, графіки, маршруту, а тепер ще й надмірну ціну говорять останніх кілька років. Створюють комісії, скликають позачергові сесії, проводять рейди на дорогах, складають протоколи. І пишуть, пишуть і пишуть.
Зранку у міській раді знову говорили-балакали про місцеві перевезення. Нагадаємо, таке засідання було вже минулого тижня серед членів, службовці, депутати, представники громадських організацій. Своїм спільним рішенням вирішили долучити до роботи працівників поліції. Ті мають проводити перевірку в місцевому транспорті на наявність паспортів маршрутів, відхилення від маршрутів, затверджених схем руху. Відтак складати протоколи. Їх повинні були представити сьогодні на засіданні.
Ми склали два акти порушення, але ще додатково хочу вам довести до відома, що служби Укртрансбезпеки прийшов такий лист, що перевіркою встановлено припинення пасажирських перевезень по ДЗОВ АТП, ну, Стрийське АТП по вказаних міських маршрутах. Одне речення. Відбулося слухання, так до відома, слухання департаменту транспорту. Ваші представники громадськості були, є розклад руху, а паспорти затверджуються після того, як вже буде тендер виграний.
Містом курсують автобуси, які здійснюють приміські маршрути. АТП працює по умовах тимчасового договору. Їх, за словами людей, не виконує. Тому просять міських службовців розірвати з транспортним підприємством угоду. Більше того, як повідомляють правоохоронці, нові маршрути, які є прописані у договорі, не внесені у єдину систему реєстру маршрутів автомобільних перевезень. Виникає питання, якщо до Стрия зайде новий перевізник, то чи буде розробляти нові графіки перевезень, чи вступить з дороги Стрийське АТП?
Можна золото задармо віддавати, накривши подушку, якщо ніхто не знає, що це золото можна на халяву взяти, то його ніхто і не візьме. Проблема в тому, що сьогодні інші перевізники не знають навіть от про ті моменти, це треба кричати, це треба десь якісь розвивати в інтернеті, якісь, я вже казав про ті проморолики і так далі. Тобто нам треба залучити максимальну інформацію, що є отаке поле, де можна заробити кошти, якщо ми не плануємо зробити своє комунальне підприємство. Або паралельно можна це все робити.
Щодо власного місцевого автопарку та купівлі автобусів для здійснення перевезень з такою ініціативою має виступити міська рада і винести це питання на чергову чи скликати позачергову сесію. Зібрати депутатів районної ради просять і члени спеціальної комісії, яка теж працює при районній раді. Тут все набагато гірше, аніж у місті, запевняють активні депутати. Маршрутки можуть їздити, а можуть і ні. Любомир Олійник розповів історію, яка відбувалася у Кавсько. Після встановлення нових цін на перевезення люди обурились. Автобуси до села не їздили 4 дні. Після громада схилила голову, бо нічим було добиратися до роботи.
До Союзу до Кавська було 15 кілометрів, а зараз, напевно, поза 20. Там, до речі, якраз письмове звернення з підписами було до 500 людей. Обурення немає меж. Ще більше обурення те, що перевізник категорично відмовляється вести пенсіонерів, що фактично виганяє. Ще більше обурення: 4 дня на Кавську не їхав автобус. 4 дня. Просто пан Олеськів вирішив, що раз ви там бучу піднімаєте в селі, значить ми їдемо до Рівні і на тому ставимо жирну крапку. Кілометраж рахує.
Так.
Він це не виконує, бензин економиться. Я вже мовчу за транспорт, який їде по селам, це взагалі ужас. Це навіть людей не можна возити, туди свійські тварини можна возити таким транспортом.
Тепер нова фішка. Голови сільської ради мають ініціювати громадські слухання на зборах села, повідомити людям про те, що ціни вже підняли. Вартість квитка зросте ще, а маршрути погоджувати права не мають. Тому перевізник накручуватиме по селі кілометраж і далі, бідкаються депутати.
Ті послуги він повинен нам надавати якісно, і він повинен узгоджувати з громадою
Що громада хоче. Тому ми і ініціювали, щоб були проведені громадські слухання, і ці громадські слухання мали не голова сільської ради мав зробити громадські слухання, бо який голова сільської ради зробить громадські слухання і скаже: шановна громада, з завтрашнього дня ціна не буде 6, буде 9 гривень. Ну, що з ним люди зроблять там на тому сході села?
Собака закопана, каже пан Роман Матвійців, у маршруті. Формулу, за якою розраховують тариф, просять депутати, аби перевізник у письмовому вигляді подав владі. Представники АТП ігнорують будь-які письмові листи як від містян, так і від районних депутатів. На засідання не приходять, тим самим ще раз спонукають до думки, що Стрийщина на колінах. Поставив у такий ракурс мешканців краю місцевий монополіст. Так висловилися самі депутати.
У нас ситуація така, що нас чомусь громаду ніхто не хоче слухати. І ми би хотіли, щоб всі представники громади зібралися і разом то сказали. Своє ставлення, своє відношення, і щоб люди, які від цього все залежить, їм пояснили, в чому справа, в чому ситуація. Нехай він розказує, що там курс долара піднявся, дизпаливо піднялося і так далі. Ми то все знаємо, ми живемо в Україні, всі знають, що тут твориться.
А сільські мешканці у всьому винуваті своїх війтів, бо гадають, що ті мають якісь домовленості з Стрийським АТП, що без думки людей погоджують схеми рухів, встановлюють ціну на проїзд.
Впливати на ціни, які вони встановили тут згідно тарифної сітки, я думаю, що ми не зможемо. Тільки шляхом витребування схем маршрутів, тоді їх перевірки і погодження з громадою іншої схеми маршруту. В тому разі ми можемо. Хоча довгий шлях, скажу наперед, тому що ми обговорювали вже з юристами, для цього потрібно або укладати додаткову угоду до існуючого договору, або розривати договір. Коли розривається договір, відповідно, після того треба давати дозвіл на тимчасове перевезення пасажирів до моменту визначення переможця.
Також, як і в місті, комісіанти вирішили проводити перевірку автобусів їхніх маршрутів. Так вдасться встановити, чи економлять вони на пальному, відхиляючись від затвердженого графіку, чи ні. Всі факти, зауваження, пропозиції заслухають на позачерговому засіданні Стрийської районної ради, якщо таке відбудеться взагалі.
І на завершення міняємо обличчя. Телеканал ЛАН готується до невеличкого ребрендінгу. Уже дуже скоро в нас з'явиться новий логотип. Варіанти лого можна знайти на нашій сторінці в Фейсбуці. Долучайтеся до дискусії, дивіться, оцінюйте, коментуйте та давайте свої пропозиції. Кожну візьмемо до уваги.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua та у Фейсбуці. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте, номер редакції 422 97. Після новин на нашому каналі в другі роковини смерті Скрябіна дивіться концерт легенди, який давав у Стрию. Гарного вам вечора. Протягом п'ятниці у нашому місті дощитиме +1, +5 вночі і вдень відповідно. Вітер дутиме на схід зі швидкістю 2-3 метра за секунду.